А тепер до позитивного. Виявляється, справжнє українське сало – це дієтичний продукт. В це складно повірити, але сучасні дослідження доводять це беззаперечно. Про чудодійну силу сала наш наступний сюжет.
Мабуть, більша частина українців була б здивована від порад дієтологів запастись на цілий рік салом з метою оздоровлення організму. А ще більш дивовижно, що таким чином можна схуднути. Тривалий час лікарі рекомендували урізати в своєму раціоні частку продуктів з насиченими жирами – сало, вершкове масло, сметану. Проте тільки недавно сучасні дослідники заявили, цей продукт покращує функцію серцево-судинної системи та запобігає розвитку захворювань. Невже насичені тваринні жири здатні позитивно впливати на наш організм? Міф чи реальність? Спробуємо розібратись. Сало містить незамінні поліненасичені кислоти – арахідонову і олеїнову. Перша входить до складу всіх клітинних мембран, бере участь у передачі клітинних сигналів і покращує роботу серцевого м'яза. Ця кислота забезпечує гормональну активність і холестериновий обмін. А олеїнова дуже добре впливає на обмін речовин та підтримку імунної системи організму для боротьби із вірусами та бактеріями. Як висновок, давня українська традиція і в свято, і в будень їсти сало і гарна, і корисна. Сало містить безліч інших цінних жирних кислот, які беруть участь у будівництві клітин та виводять з організму токсини. Сало багате жиророзчинними вітамінами А, Е і Д. І головне, воно не буває радіоактивним і не містить канцерогенів. А ще збільшення кількості жирів у щоденному раціоні веде до покращення рівня корисного холестерину та цукру у крові. Проте слід пам'ятати, насичені жири в жодному разі не можна поєднувати із вуглеводними добавками, наприклад, цукром. Найкращою рекомендацією від дієтологів буде поєднання сала із салатами із свіжих овочів. Варто пам'ятати, шматочок сала у чистому виді наче серце допоможе зберегти фігуру. Тому включайте сало до свого раціону відважно і з задоволенням.